Усім привіт! Мене звати Лілія Бойко, і в цьому відео я розкажу, як залишитися в США після півроку по туристичній візі. Більшість відео зараз про програму Uniting for Ukraine, бо по ній заїхало набагато більше українців у Штати, але все ж у багатьох була туристична віза на момент початку війни, вони туди потрапили по ній. І зараз якраз стікають півроку, який є максимальним терміном перебування в США по туристичній візі. А що ж в такому випадку можна зробити, щоб лишитися у Штатах, адже повертатися зараз в Україну не варіант, бо якраз іде саме загострення війни. Перш ніж перейду до своїх варіантів, я їх виписала шість. Хочу нагадати вам підписуватися на мій телеграм-канал по виїзду у Канаду та США Canada for U A, де ви знайдете всю інформацію з цього приводу, куди я частіше, ніж тут на YouTube, публікую різні оновлення та корисну інформацію, де вже є ціла спільнота українців, які виїжджають до Канади та США, спілкуються між собою, тож, будь ласка, приєднуйтесь. Ну, а тепер переходимо до варіантів. Перший, такий самий очевидний, але який підійде лише тим, хто були в США на момент одинадцятого квітня, це податися на статус тимчасового захисту США, який вони дали до дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року, тобто на півтора року. Якщо ви заїхали в США до або включно з одинадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року, ви кваліфікуєтесь на статус T P S, який дозволяє вам перебувати півтора року в США, який дає вам право на роботу. Вам також нададуть Social Security Number, тобто, в принципі, ви зможете спокійно жити, працювати в США аж до жовтня двадцять третього року. І з досвіду усіх країн, які їм раніше видавали статус T P S, вони потім продовжували цей статус ще на півтора року, потім ще на півтора року і так далі. Тобто, в принципі, імміграційні юристи очікують, що на ньому досить довго можна буде сидіти і вам вистачить часу, щоб далі знайти собі шлях до отримання грін-карти. T P S досить довго розглядають, близько півроку. От лише зараз перші люди, які подавалися ще в квітні-червні, починають отримувати схвалення свого T P S. Тож раджу подаватися на нього якомога скоріше, знову ж таки, якщо ви були на території США на момент одинадцятого квітня. Наступний варіант, який більшість тримачів туристичних віз чомусь розглядають, хоча я би не, не радила так робити, це виїхати там в Канаду або в Мексику і знову заїхати по туристичній візі, щоб якби знову пішли, пішов відлік півроку. Теоретично так зробити, звісно, можна, але є таке негласне правило, Що після півроку в США ви маєте пробути поза США також хоча б півроку. Тобто, щоб бути на території США не більше ста вісімдесяти днів у році. І є висока імовірність того, що коли ви захочете знову повернутися в США, коли ви от тільки виїхали, то буде багато питань у працівника прикордонної служби, будуть виявлені імміграційні наміри, які йдуть у розріз туристичній візі, адже вона призначена для короткострокових візитів, ви і так вже півроку на ній пробули. Ну, ясно, в країні війна, але все ж є програма Uniting for Ukraine. Якщо ви хочете бути в США довше, то, будь ласка, користуйтеся нею або переходьте на T P S статус, який спеціально ввели через військові дії в Україні. Тому просто виїхати за кордон і там через тиждень приїхати назад, розраховуючи, що вам знову поставлять штамп в паспорт на сто вісімдесят днів, я би не радила. Набагато краще, не виїжджаючи з США, податися, це називається Extend Your Stay. Це форма I п'ятсот тридцять дев'ять, яку бажано подати як мінімум за сорок п'ять днів до закінчення вашого строку перебування легального в США, тобто за сорок п'ять днів до закінчення півроку ваших в США, для того, щоб вам дали ще один період в сто вісімдесят днів по туристичній візі. Тобто, по суті, ви, не виїжджаючи з США, можете продовжувати своє перебування ще на півроку. Є певні вимоги, яким потрібно відповідати, щоб подати цю форму. Це те, що ви були легально допущені в США по неімміграційній візі, ваша віза досі дійсна, ви не вчиняли на території США ніяких злочинів, які можуть вас позбавити візу, ви ніяк не порушували свій імміграційний статус, до прикладу, ви не працювали по туристичній візі, ну або про це ніхто не рапортував в імміграційні органи. І ваш паспорт досі дійсний і е, лишиться дійсним ще півроку, е, на які ви хочете продовжувати свою туристичну візу. Також є тут певні категорії, яким не можна подаватися на продовження візи, але так як ми зараз говоримо про тримачів саме туристичної візи бі один, бі два, то ця категорія підходить під оце Extension of Stay. Наступний спосіб лишитися в США – це перейти з туристичної візи на U four U. Тут не так все просто, адже вам для цього потрібно буде покинути територію США і в'їхати уже з дозволом на в'їзд по U four U, для того, щоб прикордонник поставив штамп, печатку у паспорт з гуманітарним паролем.
Тож, якщо ви маєте людину у легальному статусі в США, яка готова виступити вашим спонсором, подати на вас форму I сто тридцять чотири, і ваш термін перебування в США по туристичній візі добігає кінця, Ви можете виїхати в Канаду, якщо маєте канадську візу, або ж у Мексику, туди українцям не потрібна віза. І щоб ця людина подала вас на Uniting for Ukraine, там термін розгляду буквально тиждень, і вам вже дадуть дозвіл на в'їзд в США. Звісно, є певний ризик, можуть відмовити, можуть не затвердити спонсора, можуть вас не затвердити. Але якщо ви були в Україні на момент одинадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року, або ж незадовго до цього, хоча я знаю випадки, коли давали дозвіл на в'їзд навіть тим, хто виїжджав у січні, або навіть в жовтні, або іще раніше, тож варто просто пробувати, то ви можете виїхати за територію Сполучених Штатів, податися на Uniting for Ukraine і заїхати вже з дозволу на в'їзд для того, щоб отримати гуманітарний пароль на два роки. Але хочу зауважити, що принаймні поки що з гуманітарного паролю важче легалізуватися в США, ніж з туристичної візи. Я, до речі, порівнювала туристичну візу з гуманітарним паролем в одному із своїх відео, тому подивіться, щоб розуміти, про що тут йде мова. А я переходжу до наступного способу, і це перехід на студентську візу з подальшим переходом на робоче спонсорство або візу E B три, яка є, по суті, грін-картою від роботодавця. Чому ви не можете податися одразу на E B три з туристичної візи? Тому що термін розгляду е, цієї візи два-два з половиною роки. І ну, на туристичній візі ви не зможете так довго сидіти в США, тому потрібна якась транзитна віза, яка якраз от студентська під цей момент підходить, тому що можна просто вступити на якісь мовні курси і мати студентську візу так само довго, як ви будете платити за ці курси там, ну, якісь умовні гроші, порядка там до п'ятсот доларів на місяць, скажімо. Таким чином ви будете підтримувати свій легальний статус в США і зможете встигнути пройти процедуру на робоче спонсорство. І, ну, найпершим кроком, і, мабуть, один, <laughs> одним із найважчих, це є знайти роботодавця, який підійде, по-перше, під критерії цієї візи, а по-друге, який погодиться вас спонсорувати на грін-карту. Я детальніше розказувала про цей спосіб легалізації в одному із своїх попередніх відео, я його вставлю, тож переходьте туди і дивіться. Ну і останній спосіб, про який я розкажу в цьому відео, це подача на політичний притулок США.
Я якраз в попередньому відео розказувала, як змінилися погляди імміграційних юристів на цей спосіб легалізації для українців зараз. Тож подивіться уважно те відео, де я дуже детально ціле відео якраз цьому питанню присвятила. На політичний притулок можна перейти як з Uniting for Ukraine, так і з туристичної візи. Можна це зробити протягом першого року перебування в США, тобто, по суті, ви можете зараз продовжити просто туристичну візу свою ще на півроку і там пізніше податися, коли вже буде більш серйозний у вас кейс, коли ви з імміграційним юристом, це теж робиться, як і, до речі, віза E B три, робоче спонсорство, там потрібно скласти гарно кейс, ну, це самостійно зробити дуже складно, щоб не сказати нереально. І якщо ще влітку імміграційні юристи сходилися в думці, що українцям не варто подаватися на політичний притулок, адже війна технічно не є одним із приводів подачі на цей статус. Але останні події, терористичні залякування ядерною зброєю, події десятого жовтня, сімнадцятого жовтня в Україні змінили думку імміграційних юристів деяких, а також те, що Парламентська асамблея Ради Європи визнала російський режим терористичним. Це все підсилює кейси українців по політичному притулку, і деякі юристи вже дуже радять подаватися, навіть не чекаючи визнання штатами Росії як спонсора тероризму. Хоча такий законопроект вже направлено на розгляд у Конгрес США, тож маємо надію, що Штати теж визнають російський режим терористичним, і в такому разі дійсно можна буде переходити на політичний притулок як тим, хто заїхав в США по програмі U four U, так і тим, хто там по туристичній візі, якщо от протягом року ви в'їхали в Сполучені Штати. Це усі абсолютно реальні способи подовження свого перебування в США, якщо ви туди потрапили по туристичній візі. Нагадую, що зараз триває реєстрація в лотереї на грін-карту, і я пропоную свій супровід тим, хто не хоче чи переймається реєструватися самостійно. Я прикріплюю своє відео про супровід, де я детально розказала про усі моменти, а також як ви можете самостійно зареєструватися. Реєстрація в лотереї відкривається усього раз на рік, на місяць, і цього року закінчується восьмого листопада, тому, будь ласка, встигніть прийняти участь в лотереї. Якщо ви знаходитесь в США по туристичній візі, ви також можете приймати участь в лотереї, і якщо ви її виграєте, то ви отримаєте грін-карту вже до осені двадцять третього року. Це, звісно, дуже класна можливість, щоб вам не ламати голову, як її отримати, щоб не платити скажені гроші імміграційним юристам, то користуйтесь моментом, подавайтесь в лотерею, а раптом вам пощастить. І зараз, думаю, був би найдоречніший час виграти грін-карту. Також нагадую, що я займаюся подачею на Uniting for Ukraine та на туристичну візу, якщо ви її не маєте ще, якщо у вас немає спонсора в США, тож звертайтеся до мого менеджера в Telegram і підписуйтесь на мій телеграм-канал Canada for U A та вступайте в чат для спілкування з однодумцями. З вами була я, Лілія Бойко, і до зустрічі в наступних відео. Па-па-па-па!